Національна поліція інформує. Розпочалися літні канікули, а тому, щоб вони залишили тільки приємні спогади, треба завжди пам'ятати про правила безпеки. Вкотре канікули проходять в умовах воєнного стану, тому треба бути дуже обережними та поінформованими. Шановні батьки, пам'ятайте, що літні канікули – це можливість набратися свіжих сил, оздоровитися, закріпити набуті знання і використовувати їх у домашніх умовах. Звертаємо увагу на організацію відпочинку вашої дитини під час канікул. Приділяйте, будь ласка, більше уваги своїй дитині, залучайте до виконання домашніх обов'язків, тримайте під контролем проведення дозвілля сина чи доньки за межами дому у вечірній час. Це допоможе уникнути небезпек та забезпечити гарний настрій на весь період відпочинку. Коротко нагадаємо про деякі правила безпечної поведінки. Безпека на вулиці. Переходьте дорогу тільки на пішохідних переходах та на зелене світло. Завжди дивіться по сторонах перед переходом дороги. Використовуйте світловідбиваючі елементи на одязі або рюкзаках, особливо в темний час доби. Дітям варто нагадати про необхідність користування ременями безпеки в автомобілі та уникання розмов з незнайомими людьми. Вибирайте безпечні місця для ігор далеко від доріг та будівельних майданчиків. Дотримуйтеся правил поведінки на дитячих майданчиках та у парках. Не залазьте на дерева, паркани або інші покинуті будівлі без нагляду дорослих. Безпека вдома. Не залишайте увімкнені електроприлади без нагляду. Не користуйтеся електроприладами у вологих місцях, таких як ванна кімната. Слідкуйте, щоб газові прилади були вимкнені після використання. Не залишайте їжу на плиті без нагляду. Медикаменти та хімічні речовини також не залишайте без нагляду. Зберігайте ліки та хімічні засоби у недоступних для дітей місцях. Використовуйте захисні замки на шафах з небезпечними речовинами. Безпека на воді. Завжди купайтеся у відведених для цього місцях. Уникайте купання в незнайомих водоймах. Не залишайте дітей без нагляду. Під час купання діти повинні завжди бути під наглядом дорослих. Не запливайте далеко від берега. Використовуйте рятувальні жилети та надувні засоби безпеки для дітей. Навчіться надавати першу допомогу. Знання правил першої допомоги може врятувати життя у випадку надзвичайної ситуації.
Використовуйте сонцезахисний крем з високим фактором захисту, який наноситься на 20-30 хвилин до виходу на сонце, і оновлюйте його кожні 2 години. Носіть головні убори та легкий світлий одяг, що покриває більшу частину тіла та захищає від прямих сонячних променів. Уникайте перебування на сонці під час його найбільшої активності з 11 до 16 години. Безпека в дорозі. Плануйте подорож. Перед поїздкою перевірте стан автомобіля та заплануйте маршрут. Завжди використовуйте ремені безпеки як для дорослих, так і для дітей. Робіть регулярні перерви під час довгих поїздок, щоб уникнути втоми. Дотримуйтесь правил дорожнього руху, будьте уважними на дорозі та чітко виконуйте правила дорожнього руху. Безпека на природі. Не чіпайте незнайомі підозрілі предмети, вони можуть бути вибухонебезпечними. Не влаштовуйте розваги в лісових масивах та інших природних зонах. Обережно з вогнем. Розпалюйте багаття тільки у спеціально відведених місцях та завжди гасіть його, як покидаєте місце відпочинку. Перша допомога. Майте при собі аптечку з основними засобами для надання першої допомоги. Уникайте контакту з дикими тваринами та комахами, які можуть бути небезпечними. Літні канікули можуть бути не тільки веселими, а й безпечними, якщо дотримуватись простих правил. Будьте вкрай обережні, бережіть своє життя та життя своїх близьких. Дотримуйтеся правил безпеки життєдіяльності, привчайте до цього дітей. І пам'ятайте, ваше життя та життя дітей у ваших руках. Намагайтеся зробити все, щоб зберегти його. Веселих та спокійних канікул!